Сьогодні скажу на перший погляд дуже прості та зрозумілі всім речі. Але, на жаль, не всі, далеко не всі усвідомили та відчули це. Поговоримо про ракети, які падають на українські міста та вбивають наших людей. Вітаю, друзі! Ось перелік основних ракет та кабів, якими Росія бомбардує українські міста. Візуалізація. Отже, ціла низка модельного ряду КАБ, керованих авіабомб. двісті п'ятдесят, триста, п'ятсот, тисяча, тисяча п'ятсот та навіть три тисячі та п'ять тисяч. Цифри в назві говорять про кількість вибухівки в конкретному кабі. С триста перероблена з ракети протиповітряної оборони на ракету «Земля-Земля». Точка У – ракета тактичного рівня. Ракета «Калібр». Ракета «Іскандер». Їх є багато різних типів. Ракета Х двадцять два, вона ж «Буря». Ракета Х п'ятдесят дев'ять, вона ж «Овод». Х сто один. Х тридцять один. Х тридцять вісім. Х сорок сім. Це той, що ви чули під назвою «Кінжал». Ракета «Циркон». Ракета «Онікс». Корейська ракета К Н двадцять три двадцять чотири.
А тепер про головне. Думаєте, це просто ракети? Ці ракети – це кожен російський мультфільм, який ви включили своїй дитині. Це кожен російський рілс з прикольчиками в TikTok та Instagram, які ви перепостили друзям та залили собі в сторіс. Це кожна російська пісня, яку ви увімкнули в себе в машині або вдома. Це кожне російське відео на Ютубі, яке ви увімкнули до сніданку. Це кожна російська книга, яку ви купили. Це кожен російський блогер, на якого ви підписані, навіть з кола так званих опозиційних росіян. Ну, невже ви до сих пір не зрозуміли, що навіть ті, хто зараз співають пісню проти Путіна, вони не є нашими друзями, вони наші вороги. Просто тимчасово у нас є спільний ворог. Це кожен ваш перегляд російських псевдоекспертів та лайк їх відео. Це кожен російський лектор, коуч, навчання якого ви проплатили. Російський контент в мережі – це горе, біль та смерть наших людей. Ці мої слова – це не абстрактна філософія, а прямий та конкретний факт. Якщо ви до сих пір не зрозуміли, якщо ви до сих пір думаєте, ну це ж просто мені так зручно, бо так звик, то знайте, ті ракети, які падають вам на голову, ви заслужили своєю байдужістю та безхребетністю. Якщо ви вважаєте це відео важливим та корисним, друзі, поширюйте, коментуйте. Мені особливо цікава думка тих, хто до сих пір купляє щось російське. Ви усвідомлюєте, що ви фінансуєте ті ракети, які летять вам на голову, чи ні?